У Карпатах відпочивали діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти Героїв Небесної Сотні, добровольців, військовослужбовців, які загинули в зоні АТО, діти прифронтових зон і переселенців зі сходу України та Криму.
чотирнадцять-п'ятнадцять днів маємо табір, де ми виховуємо дітей, тобто, що ми є одна єдина родина. То не залежить чи з сходу, чи з заходу, чи з півдня, чи з північ України. Ми все ж таки спробуємо дітей інтегрувати, щоб вони зрозуміли, що Україна не є поділена.
Табір у Ворохті вже вкотре відвідує уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Каже, дуже важливо, аби такі проекти існували та попри важкий для нашої країни час дарували дітям хоч трохи тепла та веселощів.
Я був в минулому році на святкування ювілею двадцять років, а це сьогодні двадцять перший рік табору. І знову діти, і знову прекрасна атмосфера. Просто діти, знаєте, завжди з захопленням чекають цього свята і цих таборів, тому що те, що вкладається тут, те, що я бачу протягом року, як діти відгукуються про цей табір, це дійсно їх збудовує.
Тема цьогорічного літнього табору – фольклорні мандри. Діти відвідували різноманітні майстерні, їх вчили бути лідерами, формувати власний бюджет, освоювати різноманітні навички від швацтва до театрального мистецтва. Учасники табору виготовляли вироби писанкарства, гончарства, вишивки, бісероплетіння, займались бойовим гопаком, футболом, катались на велосипедах, ходили у походи, грали інтелектуальні ігри, флорбол та бейсбол.
Я вважаю, що це досить відповідально. Це взагалі було важливо в будь-які історичні часи. Бо якраз в, в дітях, я не знаю, кодується, я не знаю, формується якраз українська культура, такий собі український код. На рівні пісні, на рівні танцю, на рівні ігор і так далі. Тобто те, що має бути присутнім щодня.
Валерій Чоботар півтора року провів на сході України.
Якби, напрямок це фольклорні мандри, ми дуже багато вивчаємо там.
Зараз доброволець, комендант наметового табору. Для Валерія ця робота не нова. Він працює із дітьми у таборі «Нове покоління» із дев'яносто дев'ятого року.
Ми намагаємося не помічати цих дітей, не помічати цієї проблеми, але вона існує. Вона досить болюча, важка. І якщо людина не має можливості там допомагати коштами, матеріально, вона завжди може допомагати своїм серцем, своїми там знаннями, добротою, будь-чим, навіть щось будувати для дітей, копати, носити воду. Це корисно і це класно, це дуже, дуже людяно, як на мене. Тому я тут. Після війни для мене це лікування, чесно кажучи.
Кожен літній табір, кажуть організатори, це святкування нового покоління української молоді, котра вчиться бути відповідальною та дорослою, долучатися до громадянського суспільства, усвідомлювати свою національну ідентичність.
Мені кожен рік, кожні нові емоції, все нове, все по-новому. Нема нічого старого, але все дуже класно.
Табір традиційно завершився грандіозним гала-концертом.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.